Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас тренування з гантелями. Ми будемо укріплювати все тіло за допомогою гантелей. У мене такі гантелі, які чіпляються на руки чи на ноги. Ви можете використовувати звичайні або ж навантажувачі у вигляді браслетів. Якщо у вас немає можливості зараз дістати гантелі, ви можете використовувати дві пляшки з водою, півлітрові або літрові. Головне – це концентрація. Гаразд. Почнемо з класичного положення. Гарно вляжтесь собі. Поставте ноги, стопи ближче до сідниць. Руки поставте на животик і спробуйте знайти нейтраль. Ми прогинаємося в попереку, робимо вдих. Відчуваємо, як м'язи живота розпружуються, м'язи спини напружуються. Плавно підкручуємо таз на себе, робимо видих і втягуємо живот. Уявляєте собі, як пупок проходить через хребет і до куприка. Втягуємо. Вдих. Прогнулись. Видих плавно. Розпружуємо спинку. Ще раз вдих. І видих. Чудово. Нейтраль. Втягніть живіт, запам'ятайте це положення, щоб вам було комфортно. Зараз ставимо на носочок праву ногу, ліву ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опустили. Чудово. Беремо гантельки чи навантажувачі в руки. Витягуємо руки високо. І з м'якими ліктями, лікті розведені в сторону, живіт втягнутий, ми розводимо руки раз і опускаємо, і підіймаємо їх. Розводимо руки. Раз. І підняли. Працює грудний відділ. Раз. Два. Тягнемось маківкою в одну сторону, куприком в іншу сторону. Витягуємо хребет, включаємо прес і працюємо руками. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Тепер згинаємо лікті. Раз і назад. Старайтесь не класти руки повністю на підлогу.
Чотири, дев'яносто градусів ліктів. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Руки поставили на ширині плечей, трошки ближче до обличчя, працює тріцепс. Ми згинаємо руки за голову і вирівнюємо. Згинаємо до дев'яноста градусів і вирівнюємо. Один. Живіт втягуємо, спина в нейтралі. Два, три, чотири, п'ять. Відчуйте трицепс. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, знову дев'яносто градусів. Раз, два, три. Видих, чотири. Втягуємо животик. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Затримали. Згинаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Втягуємо живіт. Три. Тримаємо спину в нейтралі. Два. Не прогинайтесь. Один. Чудово. Є. Добре. Далі. Ми витягуємо руки з гантелями. Пробуємо опустити праву руку, так, не до кінця. І вирівняти ліву ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Видих. Спина в нейтралі. Десять. Чудово. Опустили ножку. Поміняли. Раз. Уявляйте, що ви кінчиком пальчика на нозі дзвоните в дзвіночок. Чотири. П'ять. Живіт втягнутий. Шість. Сім. Вісім. Рівне дихання. Дев'ять. Десять. Чудово. Опустили ножки. Руки тримаємо. Дивіться, що ми робимо далі. Ми піднімаємо руки над головою, згинаючи в ліктях, опускаємо і вирівнюємо. Знову підняли над головою, спина в нейтралі, опустили, їдемо і вирівняли.
Підняли в сторону. Опустили. Підняли в сторону. Опустили. Чотири. Відчуйте, як лопатки їдуть по задніх ребрах. Три. Угу. Два. Один. Чудово. Є. Дуже добре. Далі ми піднімаємо руки, тримаємо їх так піднятими. І уявляємо собі, як нас бере хтось за руки і тягне вперед. Ми підкручуємо голову, грудний відділ, поперековий, ролап і піднялись. Тоді йдемо хребець за хребцем і опускаємось через видовження. Хребець за хребцем. І піднялись. І вниз. Давайте швидше. Три. Чотири. Витягуйтесь маківка. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Чудово. Є. Далі ми лягаємо на бік. Якщо у вас такі гантелі, що можуть прив'язуватися, чи браслети, причепіть їх собі до ноги. Якщо ж ні, нічого страшного. Дивіться, верхня нога йде спереду, так, щоб ви її підтягнули рукою на носочок. Нижня нога в кутку килимка, таз в другому кутку килимка. На лікті стоїмо, плече подалі від вуха, маківкою витягуємося. Гантеля в другій руці. І що ми робимо? Ми витягуємось, розкриваючись, а тоді йдемо до ноги. Витягуємось, розкриваючись, і йдемо до ноги. Раз, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім. Контроль, вісім, плече подалі від вух. Дев'ять, десять. Чудово. На другу сторону, щоб ми поки що не передягали гантелю. Що ми робимо? Ми встаємо на коліно, рівну руку. Нога, бачите, з гантелею і рука з гантелею. Ми виходимо в планку, рука за головою. І ми йдемо лікоть до коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Розвернулися в позу стільця, втягнули живіт, рука тримає гантелю. Ми пішли раз, два, три, чотири, втягуємо живіт, п'ять, шість, сім, вісім. Вирівнюємо вісім, сім, дев'яносто градусів, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Потягнулись. Є. Поки в нас гантеля на нозі в позі стільця. Ми вирівняли ногу і піднімаємо її вгору. Раз. Ще раз. Вирівняли ногу і підіймаємо її. Раз, два, три. Втягуємо живіт. Чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Вісім. П'яткою. Дев'ять, десять. Ще десять втягуємо. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Три точки опори. Два, один. Вдарили, вирівняли. Три, чотири, п'ять. Втягуємо живіт. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Міняємо ножку.
Так, ми лягаємо на бік. Передня нога в мене права. Спереді, щоб ви могли її так дістати за ножку. Нижня нога в кутик килимка. На лікоть. Все втягнули. Рука тримає гантелю. Так? Над головою. Відкрилися в ребрах вдих і видих. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Є. Далі ми розвертаємося на іншу сторону. Виставляємо руку під плечима, лікоть назад, втягнули все в себе, плече подалі, рука над головою, опора. Лікоть долонь, виходимо в планку бокову, рука над головою, йдемо лікоть до коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Витягуйтесь. Сім, вісім, дев'ять, за маківкою десять. Чудово. Молодці. Є. Хух. Далі. Розвертаємось. Беремо гантелю в ліву руку і піднімаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Втягуємо живіт. Вісім, дев'ять, десять. Затримали. Вирівняли. Раз, два, три, чотири. Тягнемось маківкою куприком в різні сторони. Дев'ять, десять. Відставили гантелю, стали в позу стільця. Вирівняли ногу. Раз. І піднімаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І знову підіймаємо. Десять, дев'ять, вісім, тримайте, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Поза дитини.
Дихаємо. Три, два, один. Чудово. Знімаємо з ноги наш навантажувач. І беремо в руки. Ми сидимо на п'ятках, або як вам зручно, то ви можете на кріслі так само сидіти. Нахиляємось вперед, втягуємо живіт. І ми витягуємо руки і зводимо назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Сідаємо. Як вам зручно, можете сідати. І працюємо з біцепсом. Дивіться, ми розводимо руки, згинаємо і розгинаємо. Не до кінця розгинаємо. Зап'ястя на себе. Три, чотири, п'ять. Плечі подалі двох, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер ще більше розвернули, розвернули, розвернули руки. Давайте розкриваємо грудний вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. Чудово. Є. Тепер наступна вправа. Ми виводимо, дивіться, ми згинаємо руки вперед і виводимо їх по діагоналі в сторону. Згинаємо, розкрили. Зігнули, розвели. Звели, розкрили. Зігнули, розвели. Звели, розкрили. Не йдіть дуже високо. Так? Три, чотири, п'ять, шість, угу, сім, вісім, дев'ять і десять. Чудово. Є. Клас. Попрацювали з руками. Розтягніть руки назад, назад. Три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім. Чудово. Зараз вправа на талію з гантелями. Ви можете взяти м'яч між стопи, гантелі на ноги або ж без нічого. В руку беремо гантелю чи пляшку. Ми лишаємось на лікті, таз трошечки розвертаємо назад, ніби ми впали. Так? Рукою тягнемось назад, тоді з'єднуємось. Потім виходимо в бокову позицію і знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. І в другу сторону. Віддихайтесь. Як ви? Молодці. Напишіть мені в коментарях. Три, чотири, п'ять. Контроль. Шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Чудово! Молодці. Добре. Давайте розтягнемо животик. Руки під грудьми. І відпихаємось. Звели лопатки, опустили плечі, витягнули підборіддя. І плавно вниз. І ще раз вдих. Чуєте, як гарно ви пропрацювали тіло. Два. Один. З цього положення йдемо в позу дитини. Ставимо ліву руку ближче до тіла, а вагу даємо на праву руку зап'ястя. Впихаємо в килимок, наче ви в пісок запихаєте руку, пальці рук в стелю, дихаємо. Чудово. Тепер другу руку. Глибоко дихаємо. Останній раз вдих. Дуже добре. Ляжте на підлогу.
Поставте руки вздовж тіла і видихніть. Послухайте, як ви відчуваєте своє тіло. Як лежать лопатки, таз, спина, стопи. Зробіть глибокий вдих. Відчуйте, як кров з кінчиків пальців рук і ніг, де в легені наповнюється киснем, очищається і повертається назад. Пальчики рук та ніг. Зробіть глибокий вдих носиком. Відчуйте, як кисень наповнює кров з внутрішніх органів. Вона циркулює оновлена, здорова. Ще раз зробіть глибокий вдих. Відчуйте, як кров з мозку наповнюється киснем, очищається, всі проблеми відходять. Ви здорові, здоров'я тече в ваших венах. Ви щасливі, спокійні. Ви гарно попрацювали сьогодні. І за це я вам дуже вдячна. Чудово. Помаленьку можете сідати. Я сподіваюся, вам сподобалося тренування сьогодні. Переглядайте їх, тренуйтеся в задоволення і відчувайте себе здоровими. Всім па-па!